Дитинство – це чудова пора. Це час, коли ми, діти, безтурботно живемо і мріємо, граємося іграшками, ляльками та конструктором.
Сідаємо за парти і вчимося писати цифри, слова, бігаємо на перервах, спілкуємося, займаємося творчістю, радіємо першим успіхам і досягаємо високих результатів.
The fields of our hearts, feelings part away.
Але все перекреслює війна.
Ворожий чобіт нищить святу землю. Окупанти забирають у дітей найдорожче – здоров'я, життя.
Хотим вас спросить, хотим слово сказать.
Услышьте нас, русская мать.
Услышьте, ведь вы тоже мать.
Діти війни в одну мить стають дорослими, позбуваючись щасливих миттєвостей дитинства.
Припало, ми діти війни, дитинство у нас украли.
Але ми віримо у перемогу, що буде звучати дитячий сміх у Херсоні, Донецьку, Лисичанську та Маріуполі, у звільнених містах України. Щоб наші брати і сестрички не знали, як то закінчити школу під звуки сирени тривоги. І дуже мріємо, щоб на випускному ми хвилювалися за костюми та зачіски, а війна відійшла в історію.
Хай буде весна.
І буде щасливе дитинство.
Україна єднає серця.